Место, Московська область, метраж сто вісімдесят квадратів. Поверхи три кімнати, шість санвузли три дизайн, Ірина Бдайцієва фото, Сергій Красюк. Коротенько, у цьому таунхаусі живе сім'я з п'яти чоловік. Замовники вже працювали з дизайнером Іриною Бдайцієвою над проектом минулого будинку, тому без сумнівів знову звернулися до професіонала. Господиня любить скандинавський дизайн, рожевий, блакитний і зелений кольори. Напрямок для дизайну інтер'єру було відразу очевидно. У підсумку в таунхаусі з'явилися цілісно гвинтові сходи і багато декораторських приколів, наприклад, велосипед замість підстілля, стіни і фрамуги склоблоків, бусковий колір, що перетікає з першого поверху на третій. Подробиця, будівля витягнута, планування дизайнер створювала з нуля. На першому поверсі розташували кухню, їдальню зону і вітальню. Кухонний гарнітур зібрали з шаф Ікеа, але не обійшлося без фішок. В барну стійку тумбу з боку кухонних меблів вбудували морозилку з протилежного. Зробили полиці для зберігання пляшок і поставили барні стільці. Холодильник окремо стоїть, це побажання замовників. Вікно Дані шар, вікно Дані шар. Вікно Дані шар, пюш подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер В один сім п'ять А нуль С п'ять, чотири А три, А три В три А вісім два Б Д нуль п'ять. У вітальні центральне місце займає грубка, яка дісталася господарям у спадок. Вона не функціонує, зате її можна прикрашати на Новий рік і складати поруч подарунки. Бюджет на меблі був дуже невеликий, тому ми використовували багато предметів українського виробництва. Настінні світильники у вітальні зроблені за моїм ескізом з металу і плісированої тканини для штор плісе, розповідає дизайнер. В інтер'єрі багато технічних матеріалів, які використані як чистові, наприклад, бетон на стелі першого поверху і в основі гвинтових сходів і плити osb, якими оброблена стеля на третьому поверсі. Недорого, а виглядає дуже ефектно, розповідає Ірина Бдайцієва. Другий поверх повністю віддали під дитячі кімнати. У кімнаті середнього сина стіну покрили спеціальною фарбою для маркерних дощок. На ній можна малювати і самостійно прикрашати інтер'єр. Старшій дочці хотілося ліжко з балдахіном, рожевий шафа і розпис на стіні, що зображає її улюбленого героя, кота Пушина, що поїдає тістечко на стопці книг. Кімнату молодшого сина прикрасили повітряними кулями. На третьому поверсі розташовані спальня замовників, великий хол з системами зберігання і ванна кімната з душовою і ванною. У спальні для обробки використовували цегла, фарбу, панелі osb для стелі і ротангове полотно для обробки шаф. З ним не треба продумувати вентиляційні отвори для провітрювання одягу. На третьому поверсі спроектували величезну шафу на всю стіну. У нього, крім гардероба, вбудовані додаткова пральна машина і прасувальна дошка. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer.
Пюш, Гевент, Баннер, Соммон, Баннер Контейнер, ід, Баннер А дев'ять шість нуль шість п'ять шість Б нуль, чотири три п'ять В три шість, нуль один сім шість дев'ять дев'ять сім три один два шість. У майстервані створили незвичайний дизайн. Увагу привертає розпис стіни. Художниця Анастасія Дубач намалювала китайський квартал, а Ірина Бдайцієва додала світиться неоновий напис «Краща лапшична в місті». Ще одна деталь подстолі зі старого радянського велосипеда. І хоча в сім'ї немає велосипедистів, ідею прийняли на ура. Планування. Бренди представлені в проєкті. Передпокій, оздоблення. Фарба Paint Paper Library Plaster чотири нуль п'ять Sanderson English Рі шість нуль напольне покриття, керамограніт, Пі Ем Чераміче, меблі, шафа на замовлення, майстерня Едуарда Біляєва, портал з підсвічуванням, Мастер Воц, освітлення, Ікеа гостінея, оздоблення, фарба Paint Paper Library Plaster чотири нуль п'ять Sanderson English Рі шість нуль, штукатурка, Alpac Rapid Deco, декоративні панелі, Орац Децор. Підлогове покриття, керамограніт, Пі Ем Чераміче, декор, роза голова, церамюм, піднос, юзор, текстиль, пошиття, марилюкс, кухня, оздоблення, штукатурка, Алпац Репідецо, плитка, еквіпе, підлогове покриття, керамограніт, Пі Ем Чераміче, килим з плитки, чотири один нуль чотири два меблі, гарнітур і стільці, Ікеа, барна стійка, Мастер Воц, мийка, змішувач, Ікеа, освітлення, стильові світильники, Ікеа, декор, піднос, церамюм, декоративні пляшки, Зара Гоме, кашпо, артефакто, дитяча один з синіми шторами, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, фарба для маркерних дощок, Шервін Вільямс, молдинги, декор, орат, меблі, стіл і жовтий стіл, Ікеа, ліжко, Ларедоюти, килим, Вгоме, текстиль, плед, Зара Гоме, подушки, пошиття, Марілюкс, дитяча два з блакитними стінами, оздоблення, фарба, Бенджамін Моуре і Ліц Лебрене, розпис художник Анастасія Дубач, меблі, стільці, Ікеа, і Юніка Моблар, ліжко і ящики навісні, Ікеа, освітлення, настільні лампи, Ікеа та Зара Гоме, текстиль, покривало і римська штора, пошиття, Марілюкс, дитяча три рожева, оздоблення, фарба, Бенджамін Моуре, шпалери, бідюр, профіль для прихованого підсвічування, Орац Децор, розпис художника Анастасія Дубач, меблі, стіл, Ікеа, тумба, Ларедоюте, лавка, Ікеа, текстиль, подушки, сетте, декор, картина, Софія Кесель, кашпо, Зара Гоме, настінний органайзер, ретро-блоцк, кераміка, Сегамім санузел, оздоблення, Вівес, душова огорожа, Колпасюм.
Декор, дзеркала, Ікеа, Назара Гоме, аксесуари, Ікеа, змішувач, екс-спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, ізофаня, штукатурка, Алпацрепі Децо, підлогове покриття, інженерна дошка, Артелаб, меблі, ліжко, Інтелігент Десіт, тумби, Ларедоюте шафи з ротанга, майстерня Едуарда Біляєва, комод, Т І Д, освітлення, абажури, Ларедоюте, декор, Ікеа і Зара Гоме, картина, художник Анастасія Дубач, кераміка, цераміум килим, приліжковий килимок, Гноме текстиль, шиття Марилюкс, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літлегрене плитка, чотири один нуль чотири два, розпис художник Анастасія Дубач, сантехніка, ванна пел, бадно змішувачі Нотіан, раковина і піддон, цераміца ціло, меблі, стільниця, мастер Вооц, крісло гойдалка і стелаж, Іке, кабінет на антресолі, меблі, крісло, Юніка Мобларт, декор, картина, художник Анастасія Дубач. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum точка ру.